Як з'явилася перша гривня, як вона змінювалася з часом і які фактори впливали на курс гривні, а також що з гривнею буде далі. Все це ти дізнаєшся в цьому відео.
Говорю, батя, я стараюсь.
Саме слово гривня походить від старослов'янського слова гривна, що означає намисто або браслет. У побуті у Київській Русі була прикраса шийна гривня. Це, як правило, золотий обруч з коштовним каменем по центру, який носився на шиї. Гривнами також називали амулети та інші прикраси, які носилися на шиї. Слово утворилося від старослов'янського кореня грива, що означало шия. Гриви відомі ще в стародавньому світі. Наприклад, в стародавньому Римі вони використовувалися як нагороди військових подій.
І коли почнеться тепло, і в містах українських почнуть роздягатися жінки, побачити таку красу. Це чудово.
В історичний період до Київської Русі гривні частіше за все були з золота, а трошки пізніше з срібла. В Київській Русі гривна спочатку була ваговою одиницею драгоцінності. Її виникнення відносять до 8-9 століття. Поширенням на Русі арабських дірхамів, які з'явилися там внаслідок інтенсивної торгівлі з мусульманськими країнами, певну їх кількість стали порівнювати з вагою вагової гривні. І саме так гривна почала набувати значення не тільки вагової одиниці, а ще й лічильної.
Скажіть, будь ласка, скільки вам ще потрібно часу, щоб привести столицю до ладу?
До ладу. Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
У ваговій гривні також зважували срібні злитки, прикраси та уламки драгоцінностей. Згодом злитки срібла стандартної форми і ваги стали монетами. Монетна гривна відома з середини 11 століття. Першими виникли київські монетні гривни. Вони були ромбоподібної форми і важили близько 160 грам. Майже одночасно з київськими з'явилися новгородські гривни. Вони вже були паличкоподібної форми і важили близько 200 грам. Трошки згодом з'явилися також чернігівські та польські гривні. Київські та новгородські гривні використовувалися на всій території Київської Русі. Першою спробою карбування власної валюти стало під керівництвом князя Володимира Великого.
З воздуха, без грошей ми не зможемо ні дороги побудувати, ні ліфти замінити, ні під'їзди відремонтувати, тобто ні заробітні платні підвищити. Це ключове питання.
З 963 по 1015 роки князь Володимир карбував київські злотники та срібники. Злотник Володимира мав вагу 4,4 грами, а срібник мав вагу від 2 до 5 грам. На основній стороні монети красувався сам князь, а на зворотній стороні його фамільний знак – тризуб. Крім Володимира Великого, також карбував монету його син Ярослав Мудрий, а також двоюродний брат Ярослава Святослав Туровський.
Новорічна.
Йолка.
Гривня лишалась грошовою одиницею на Русі до 14 століття. Але вже під час монголо-татарської навали срібну гривню почали ділити навпіл, рубаючи її. Так і з'явилися рублі, від слова «рубати». Саме так, рубль – це всього лише обрубок гривні.
Я и моя команда молодая что-то делаем важное.
Саме так рублі стали основною одиницею на Київській Русі, а також на Московському царстві. І тільки у 1917 році, після того, як утворилася Українська Народна Республіка, Центральна Рада запровадила в Україні нову національну валюту. Первісно такою валютою був визначений український карбованець, вартість якого за золотим стандартом дорівнювала 17,5 долі золота, що дорівнювала близько 0,77 грамів чистого золота.
Кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
І у грудні 1917 року було виготовлено першу купюру номіналом 100 карбованців. Напис 100 карбованців друкувався чотирма мовами найчисленніших націй, які проживали на той час на території України, а саме українською, російською, польською та єврейською, ідішем. На зворотній стороні 100-карбованцевої купюри був все той же тризуб. Згодом тризуб був вибраний як і герб України. Після введення купюри в обіг одразу ж були виявлені випадки її фальшування.
Для того, чтобы что-то украсть, нужно что-то еще иметь. Я с конца начал. Поэтому давайте что-то поимеем сначала. И тем более, если нам за это еще дают деньги. Поэтому я предлагаю включить серое вещество.
У січні 1918 року четвертим універсалом Центральна Рада затвердила, що Україна являється самостійною державою, не залежачою ні від кого. Універсал – це державно-правовий акт. Тому 1 березня 1918 року Центральна Рада запровадила новий закон, який проголошує нову грошову одиницю – гривню, яка дорівнює половині карбованця. Вже у квітні 1918 року Павло Скоропадський, який прийде до влади, повертає карбованець.
Це ж було вже.
Але після нового переходу влади до дирекції на чолі з Володимиром Винниченком і Симоном Петлюрою, основною грошовою одиницею в УНР знову проголошують гривню. З настанням радянського періоду в історії України гроші у гривні зникають аж до середини 1990-х років. Перші радянські карбованці, так названі большевицькі тисячі, запроваджені у 1920 році на території радянської України, мали мізерний курс. Один золотий царський рубль дорівнював 5 мільярдам 500 мільйонів радянських карбованців. Щоб стабілізувати радянську валюту, у 1922-24 роках проведена грошова реформа.
Щоб видно було. О.
Да. Хто знає? Валера, куди їхати? Хто знає?
Якщо ця реформа буде далі проводитись,
Ну, це природньо.
В ході якої була введена нова стабільна валюта червінець, або, як інші вже звикли чути, червонець. Один червінець дорівнював 10 карбованцям і мав десь 1,6 грамів золота. Ця подія стала остаточним моментом утвердження радянської валюти на території України. Радянський карбованець перебував в обігу України аж до 1991 року, до розпаду СРСР. У серпні 1991 року Україна набуває незалежності.
Друзі, мої вітання!
У зв'язку з цим вводять основну національну валюту, а назвати її хочуть гривня, як і історично. Щодо розмінної монети було незрозуміло, думали над варіантами шаг, різана, сота, але все ж таки повернулися до вже звичному всім з радянського часу копійки. У 1992 році зразки національної валюти гривні було виготовлено в Канаді. Але на той час було вирішено ввести тимчасову валюту, яку назвали карбованець або купонокарбованець. Саме ця валюта і стала жертвою гіперінфляції, зумовленої економічної кризи перехідного періоду. Так, наприклад, у 1992 році максимальний номінал купюри був 1000, у 1993 вже 100 тисяч, в 94-му 500 тисяч, а у 95-му 1 мільйон.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Але стабілізація гривні у 1995 та на початку 1996 зробили хороші умови для запровадження гривні. І у серпні 1996 року указом Леоніда Кучми було утверджено грошову реформу в Україні.
Два кольори мої, два кольори.
Саме так грошова реформа стала надзвичайною подією і важливою в історії України, тому що національна валюта є невід'ємною частиною любої суверенної держави. Тепер розберемо, як змінювався сам курс.
Ну, я рижий, правда, що ж, не повезло.
Для стабільного розвитку економіки після введення гривні було прийнято рішення про прив'язку її до обмінного курсу долара США. До фінансової кризи 1998 року гривня була достатньо стабільною валютою і була на відмітці 1,8 гривні за долар. Але криза 97-го року, яку називають також азіатська криза, змінила ситуацію. Саму кризу пов'язують з так званими країнами азіатських тигрів, а саме Таїланд, Індонезія, Малайзія і Південна Корея. Спочатку економіка цих країн швидко зростала, що призвело до великої кількості інвестицій, а також збільшення вартості нерухомості. Але згодом економіка була дуже перегріта і почався спад, що й призвело до кризи.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Для України ще погіршилося це тим, що Росія оголосила дефолт, А так як частка експорту України до Росії складала 30%, наші економіки були дуже пов'язані. Але за допомогою вжитих антикризисних заходів та допомогою міжнародних фінансових інститутів Україні вдалося уникнути дефолту. Гривня тоді обвалилася більш ніж в два рази, а рубль в 4.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Після кризи 98-го року гривня закріпилася на відмітці 5 гривень за долар і перебувала на цій відмітці багато років. Як наслідок був розцвіт економіки і збільшення інвестицій в Україну. Деякі експерти вважають, що на грудень 2007 року реальний курс гривні був 3 гривні за долар, але НБУ штучно тримали його на відмітці 5.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Але вже в 2008 році наступила нова світова фінансова криза, яка знову послабила гривню. Іпотечна криза 2008 року була спричинена лопнувшим пузирем іпотечних займів в США.
Господи, допоможи. Пропало все.
На цю тему є дуже класний фільм, який детально описує всю цю ситуацію, який називається «Гра на пониження». Рекомендую до перегляду. Банки неконтрольовано, без перевірки ризиків, видавали кредити на купівлю житла. Головне було видати кредит, причому неважливо, буде кредитор виплачувати цей кредит чи ні. Тому, по суті, банки обманювали клієнтів, називали їм несправжні цифри, які їм потрібно буде виплачувати, і значно занижували відсотки від реальних.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
Звісно, що коли прийшов час виплачувати реальні гроші, то у людей просто не було такої можливості. Відомі випадки, коли на стриптизершу було оформлено 5 кредитів на 5 різних домів. Тоді гривня підвищилась з 5 до 8, і такий фіксований курс тривав аж до 2014 року. НБУ постійно контролював гривню, але оголошував, що хоче відійти від цієї практики і пустити гривню у вільне плавання.
Харьков всегда был ментовский город, как говорили.
Тому у лютому 2014 року НБУ несподівано відпустив гривню, але вже у січні 2014 року передумав і витратив 1,7 мільярда доларів на стабілізацію гривні. Фінансова ситуація все погіршилась, тому що, по-перше, почався Євромайдан, після чого була втеча зрадника України Віктора Януковича і російська окупація Криму. Внаслідок чого гривня спочатку спустилася до 10 гривень за долар і поступово падала. І вже у листопаді 2014 року курс дорівнював 15 гривень за долар.
Цей слоган увікнить для себе Україну, це слоган.
З 5 лютого 2015 року НБУ все ж таки відпустив гривню у вільне плавання, що спричинило найшвидше знецінення української валюти. Всього за 3 тижні гривня знецінилась до 30 гривень за долар.
Курс долара такий великий, як ти ставишся до цього?
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
А з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України 24 лютого 2022 року НБУ зафіксував офіційний курс гривні на відмітці 29,25. Але вже згодом відпустив курс і на початок вересня він складає 40 гривень за 1 долар. Я не буду прогнозувати точні цифри, як гривня буде поводитися надалі, для цього є інші люди. Але точно зрозуміло, що після нашої перемоги за допомогою героїв ЗСУ Росія почне виплачувати нам репарації. Всі цивілізовані країни, які нам допомагають, будуть нам допомагати відбудовувати країну і інвестувати в неї. І українська економіка буде поступово вирівнюватися і з часом зростати. Багато людей зробили свої статки саме в кризові моменти, нестабільні моменти. Тому коли криза закінчиться, Україна буде справжньою країною можливостей. І я впевнений, що у нас буде дуже багато нових мільярдерів. Можливо, ти будеш саме один із них. Дуже дякую всім тим, хто підписується на канал, ставить лайк і залишає будь-який коментар. Побачимось в наступному відео.